Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою G T A чотири. У нас наступна місія на таксофон. Місія називається Довічне доручення.
All right, brother, I'm in need of a job.
I have a client with a problem. You'll get your normal rate to assist them with it. There's some heat on this one. The target is at the police station in Leftwood.
В поліцейському відділку їдь до місця знаходження цілі. Так, заздалегідь виб'ю скло. Так.
Come on, out of the way.
Перепрошую. Перепрошую знову. Ось так, швидше, швидше. Так, поспішаємо. Знищ ціль, яка виходить з поліцейського відділку. А ось вона ціль. Ану стій. О, завалив його. Тікаємо звідси.
I baked the bread for you, my friend.
If you're in need of another file, we can discuss it on the hard line.
Тепер тікаємо від лягавих, і так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон, підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!